Вправа 1245. Хлопчик-мізинчик у чоботях-скороходах за 3 години подолав 1590 кілометрів. За першу годину він пройшов 15/53 цієї відстані, за другу годину 25/57 решти. Скільки кілометрів він подолав за третю годину? Ну що ж, давайте крок за кроком знаходити. Я пропоную спочатку знайти, а скільки ж він пройшов за першу годину. За першу годину він пройшов 15/53 відстані в 1590 кілометрів. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Як знайти? Нам треба 1590. Спочатку поділити на 53. Так? Ну, а це тоді в нас буде 1 53 частина, але таких частин нам треба 15. То множимо тоді на 15. І це дорівнює. Ну що ж, 1590 як поділити на 53? Зробити це важко. Насправді 159, що ділиться на 53, це буде 3. Залишається 1 0, то частка в нас дорівнює 30. 30, що множиться на 15, це дорівнює. 3 помножити на 15, це буде 45, і 1 0, то це буде 450. Так, записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшов хлопчик за першу годину. Гаразд. Ну, а за другу годину сказано 25 57 решти. Треба знайти решту відстані. Ну що ж, як знайти решту? Записуємо друга дія. Треба від 1590 відняти 450. І це дорівнює. Ну що ж, це можна і усно. 1590 мінус 400 це буде 1190, а 1190 мінус 50 це буде 1140. 1140. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це у нас буде решта відстані. Решта відстані.
Є? Ну що ж, а зараз сказано, що за другу годину він пройшов 25 57 решти. Ну, гаразд, записуємо тоді третя дія. Скільки ж це буде кілометрів? Тоді нам треба 1140 поділити на 57, то в нас буде 1 57. Пишемо 1140, що ділиться на 57, і це дорівнює. І помножити треба на 25, бо таких частин нам треба 25. І це дорівнює. Ну що ж, 1140 як поділити на 57? 114, що ділиться на 57, це буде 2. І 1 0, то це буде 20. 20, що множиться на 25, це буде дорівнювати 2 на 25, це 50, і 1 0, то це буде 500. 500. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшов хлопчик. Пройшов хлопчик. Хлопчик за другу годину. Гаразд. Ну, а як знайти за третю годину? Якщо решта у нас була за 2 години, за другу і за третю, що він пройшов разом 1140, а за другу годину він пройшов 500, то треба від 1140 відняти 500. Записуємо тоді четверта дія. 1140 відняти 500. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 640. Записуємо, що різниця в нас буде складати 640. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав хлопчик за третю годину. За третю годину. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки кілометрів він подолав за третю годину? Пишемо 640 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.